Доброго дня маленьким шпигунам! Сьогодні ми з малечею придумали таку цікаву штуку. І ця штука називається як?
Сигналізація.
Зараз ми зробимо невеличку демонстрацію її роботи, а пізніше ми вам покажемо, як ми це реалізували. Отож, Назаре, злодій прокрадається. О, ні! Грабіжник потрапляє до кімнати! Двері закриваються, сигналізація перестає працювати. А коли двері відчиняються, спрацьовує сирена. Тож, зараз ми покажемо, як ми це реалізували. Назаре, діставай схему. Сховано від грабіжника, щоб не знайшов її. Ось. Це невеличкий конструктор. І зараз нам Назар розкаже, як він працює.
Ми з татом склали електричний конструктор, який похожий на Лего. І він працює завдяки батарейкам. Якщо батарейку вийняти, то коли відкрити двері, то він не працює. А коли вставити, то він працює.
Так працює.
І ми дротами під'єднали, щоб коли відкрити двері, спрацьовувала сигналізація.
А по якій схемі ти складав, Назарчику, ти нам покажеш? О, Олеся нам покаже, так?
По цій от схемі ми складали.
Так, добре. Зараз покажи нам, Назаре, куди ми проклали проводи.
Вот, спочатку ми проклали сюди вот проводи і вот під ковриком.
Сховали, так? Від грабіжника.
А наступну ми тут вот провели схему.
Угу. Ну, відкривай двері. Ручка дверей зроблена з металу. А як нам відомо, метал що?
Метал проводить електричний струм.
Так. Отож, на цьому наше відео завершується. Побажаємо всім гарного дня!